Друзі, усім привіт! Так як ви бачили, ми вже сьогодні завезли маму додому. Маму виписали, і вона поїхала щаслива додому. А ми щасливі також їдемо додому. <clears throat> Чоловік ще став взяти кави, вип'ємо по дорозі. І так ніби довго ні, то, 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 поки що з доктором поговорили, ще таблетки понакупляли там купа. І вже півдня нема. <laughs> Так швидко час летить, капець. Та й все, їдемо зараз додому. Як завжди, буду готувати їсти, <laughs> бо без того ніяк. Обходити господарку. Сьогодні хочу трошки посапати, бо вже так все посходило, ви знаєте, рядочками посходило. І вже каже чоловік, та чекай, ще не будемо сапати. Але я знаю, що це таке чекай день-два, і тоді не даєш собі раду. Коротше, хочу трошки нині сюди пообсапувати. Так, друзі, ми вже є вдома. Я готую обід. Мій Артур вже пішов зі школи. У нього сьогодні скорочені уроки, бо була воєнка. І тато. І копають вужарню. Бачите, тут у нас стоїть вужарня, садок. Тут стоїть туалет. Того року побудували. Бо треба на дворі мати туалет, городи є, не бігти до хати. Коротше, ми будемо ту вужарню сюди переносити. Через те, що тут нашого тата буде плануватися будівництво маленьке. Ми хочемо робити тут курник. Робити тут курник. Дивіться, маємо тут ще пісок, що залишилося, щебінь, камінь. Тут камінь. Ось так. І хочемо зробити тут курник, і хочемо отут повністю в садку тримати всі кури. Через те, що дуже погано кури тримати, де свині, де кози, бо вони та й курка всюди лізе. Даш того сіна, курка вже туди полізе, перепарпає, коза вже не хоче їсти. До свиней лізуть. Свині там того року нам з'їли тридцять курей. Воно зле так, а так буде окремо, та й буде спокій. Коротше, трошки матеріалу маємо. Будемо заливати насамперед фундамент, а потім вже все потрошки. Все потрошки. Аж тато поки відпуску, то хоче бодай, ну, фундамент заляти, щоб потім вже помаленьку ставати і робити. Так що треба звідси вужарню перенести сюди, щоб тут звільнити повністю місце. Той туалет також будемо посувати, щоб зробити тут курник. І всі кури будуть окремо. Та й так. Так що мої хлопці працюють, а я готую обід.
Друзі, я поки готую, буду вам так трошки розкажу. Дивіться, сюди ми переїхали вже років шість, а може й сім. Коротше, треба подивитися, бо я вже добре не пам'ятаю, якщо чесно. Переїхали жити. До того десь два роки ми купили тут хату. Тут була хата на цьому місці. Така старенька хата. Ну, не дуже, але така старенька, не, непригодна жити. Ми її майже повністю розібрали, побудували другий поверх, поміняли навіть перестінки, які були тут. Майже повністю робили. І відтоді я вже собі так думала, ой, вже майстри нам побудували хату, вже майже все зроблено, то ми вже перейдемо та й будемо жити. Я навіть собі не могла уявити, що це тільки початок. І вже ми тут, ну, шість років десь, так, шість або сім, ну, коротше, я вже навіть чесно не пам'ятаю. Ну, неважно. Кожного року ми щось робимо. Кожного року. Я думала, що це побудується і все. А воно як почало тягнути одне за другим, одне за другим. Постійно, постійно. Аж там того року ми вже закінчили подвір'я робити і закінчили пліт, вже все. І <laughs> каже чоловік, ну вже все, ми вже все зробили. Але так ніби все. Вже цього року він собі напланував курник будувати. Це теж будуть додаткові і витрати, і сили.
І це знову будова, це знову будова. Я кажу, це наша... <clears throat> Ми колись думали, що бетономішалку візьмемо на прокат, швиденько побудуємо і все. Кажуть, ні, треба купити. І добре, що купили, бо вже сім років як на прокаті би була. Вона постійно у нас робить, у нас постійно і цемент, щебінь, пісок кожного року ми возимо, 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 і будова не закінчується. Коротше, хто там будується і думає, що побудував і вже все. О, ви помиляєтеся. Як ви помиляєтеся? Це тільки початок. Коротше, якщо б тако мати. Ми побудували повністю, тут не було хліва, ми повністю побудували гараж, хлів, все-все. Це з нуля ми робили. Побудували такий маленький хлів, там, де свині тільки. І думаю, о, будемо тримати кури, більше нічого не будемо тримати. Ну, я собі так думала. Більше я нічого не хочу, не будемо нічого тримати. <laughs> А там того року ми побачили, що діти ростуть, треба всього багато, хлопці. Так що треба все тримати. То ми там того року добудували той кусочок там, де зараз стоять кози. Повністю чоловік з дітьми. Ну, та я також їм все допомагала. І побудував, пощекатурив, все, все, все. Це він сам все зробив. Коротше, друзі, ніколи нема так, як хочеш. Ти собі щось одне плануєш, а життя вносить свої корективи. Так що, думали, що цього року вже буде все. Ні. Цього року у нас далі будова. Треба курник побудувати, треба Юрчикові, нашому козлові, побудувати окремий загін, бо він, звісно, не буде з козами. Ми йому побудуємо окремо. Так що, друзі, ми далі працюємо, як завжди. Хто з родини <laughs> дивиться, знає, що в нас постійно, постійно будова, постійно ремонти, постійно вложення і вложення і вложення. Так що якось так. Кинула тобі маселко, маселко. Так, друзі, ми вже пообідали. Гарненько чоловік збирається з Денисом. А он точе. Що то він? Сокиру точе. Е, їдуть е, по... Коротше, тич... такі тички треба на малину заробляти. Їдуть, а я піду сапати. Дивіться, який мій когут. Боже, він безподобний. Я його так люблю. Я вже розказувала про нього. Він як був маленький, їх було тринадцять штук.
І десь місяць часу вони е, побули ті цепи там між собою. І його дуже сильно побили. Ми його знайшли вже вечором. Все й побитий, аж голова вся наверха була. Череп пробитий, коло вух, ну, коротше, страшне, він же все такий був. Я його забрала в пачку і думала, що він здохне. І він так в пачці сидів, сидів, потім йому відійшло. Потім якусь епілепсію мав, бігав, перевертався, хто знає, що йому робилося. А потім щось йому так зайшло, я не знаю. І він почав на руки, на руки, на руки, я його брала. І він так привик. Він так страшно привик, вже йому впадеш. Що потім боявся е, курей. До курей нікуди, ми його тільки водили по, по подвір'ю він жив. І вже з цього привик. І так він так до курей привик. Ніби так води кури, все, о, добре. І до людей. Людей взагалі не боїться, взагалі. Він тако може кричати, як я його гладжу. Так. Але що він втік, він нікуди не втікне. Абсолютно, такий когут. Буде жив довго і щасливо, я завжди кажу. Що він буде в нас жити і жити і жити. Його вже зарізати точно ніхто не буде. Бо він такий ручний, він такий ручний, такий наш когут, такий когут. Каже сусідка, я все дивлюся, що ти таке носиш під пахвою, то когут. А от бачите, він кричить, але він нікуди не піде. Та й все, отакий наш подбитий, ми його називаємо. Такий красавець подбитий. Так, так, іди, іди. Авторитет втратиш, щоб тебе носила на руках. Іди. О, ще одна зозулька мене чекає, поки я зайшла до хліва. Зозулька! Вчора коза його набила, так набила. Чого він такий нещасний? Він пішов, хотів козленятко потягнути. А вона його так рогами набила, боже, поки я встигла врятувати його. Пішов до гусака, гусак його там, де камінці злапав, там набив. Ну що то таке? Каже, так всі б'ють, б'ють. Так, бумчик. Б'ють, фамілії не питають. Каже, то я ж бумчик. Це страшне. Всі вилуплять, вилуплять і все. Так, друзі, дивіться, рядочками зійшла в мене салата. Бачите, а це гірчиця. Чоловік посіяв гірчицю. І от кріп вже зійшов. Треба просапати між рядочками, щоб було гарно. От у нас вже так гарно гірчиця зійшла. Гірчиця добре, гірчиця буде перегній. Так що треба посапати тут. Так, тут рядочками вже зійшов у мене горох. Бачите, раз, два, не знаю, чи видно на камеру. І тут три. Тут також треба пересапати. Так що беруся я помаленьку.
Ой, друзі, трошки посапала. Трошки посапала, не дуже ще видно, де посходили рядки. Але все одно вже, вже сходять, хоч між рівцями. Через те, що у нас багато городу і потім все нараз буде дуже тяжко. То мені треба вже, вже починати, щоб потім я не пропадала з тими городами. Якось так. Добре, друзі, буду з вами на сьогодні прощатися. Кажу всім па-па, до завтра. Усе, па-па.